Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні будемо дегустувати туристичні страви від різних туристичних брендів українських. А саме страва буде Сто Пудів гречана каша зі свининою, James Cook каша гречана з м'ясом, ЇDLO гречка з індичкою і Харчі гречка зі свининою та овочами. Першою в нас буде каша гречана зі свининою від Сто Пудів. Склад: пластівці гречані 80%, свинина сушена 14%, цибуля сушена, сіль кухонна, перець чорний мелений. 200-250 мл окропу до мітки 7 і зачекати 10-15 хвилин. Ось так виглядає, як якийсь порошок. Ну, видно фарш і пластівці гречані. Далі в нас буде ЇDLO гречка з індичкою. Ось так виглядає пачка. Склад: пластівці гречані 76%, філе індиче варене сублімоване, овочі тушковані сублімовані, цибуля, морква, сіль, перець чорний. Для приготування маса нетто 100 грам. Для приготування потрібно 300 мл, по-моєму. Та до помітки 3. 300 мл окропу і 10 хвилин зачекати. Не сказав про Сто Пудів масу, 70 грам маса. Дістаємо поглинач кисню.
Воно тут все якимись пластами, не знаю, злиплося, не знаю, можливо, було вологе чи ще не досушене. Можливо, так має бути. Ось так виглядає, бачимо там кусочки <coughs> індички. Також бачимо ці самі овочі злипші. І на дні гречка. Далі в нас йде гречка зі свининою та овочами від Харчів. Склад: гречка пропарена, сушена, сушені варена свинина, цибуля, морква, сіль. Маса нетто 85 грам. 200 мл окропу і зачекати 10 хвилин. Тут бачимо кусочки гречки, дрібні кусочки овочів, моркви.
Кипить, кипить, кипить.
Бачимо кусочки гречки, кусочки моркви. Так. Далі в нас каша гречана з м'ясом від James Cook. Так, склад: гречана крупа, м'ясо яловичина, морква, цибуля, часник, коріандр мелений, перець чорний мелений, сіль кухонна. Маса нетто 90 грам. Для приготування потрібно 250 мл окропу і 8 хвилин зачекати. Дістаємо поглинач кисню. Тут гречка прям як не варена. Ага, фарш на дні був. Ось так виглядає. Так. Дивимося, що в нас вийшло. 100 пудів каша гречана.
Далі в нас ЇDLO. Всі овочі зверху. Зараз ми це все перемішаємо ще раз. Ну, ось такий воно має вигляд, як розварена гречка десь.
Ну, пахне воно сюди аж.
Далі у нас харчі. М'ясо зверху бачимо. Ну, його важко відрізнити. Бачимо тут моркву. Теж отак виглядає, як розварена. І останній ми заливали James Cook. Теж м'ясо зверху, бачимо, там, напевно, трохи забагато я води додав. Ось так виглядає. Все ми ж робити. Розпочинаємо дегустацію гречаних каш від українських брендів туристичної їжі. Спершу спробую кашу гречану зі свининою від Сто Пудів. Ну, на запах відчувається гречка з м'ясом.
Дуже розварена. Вона майже як пюре вийшла. Ну, тут, напевно, через... Та, тому що тут гречані пластівці, тому вона така вийшла. Вона дуже, дуже м'ягенька. Вирізняється фарш сушений. Він такий твердуватий. Після цієї гречки залишається таке, як порох дрібний на язику. Не знаю, не дуже. Чи то якийсь крохмал, чи що, не знаю. Далі в нас буде ЇDLO, гречка з індичкою. Тут запах овочів сушених, моркви, якась зеленинка є. Тут теж гречані пластівці, вони не такі розварені. Ну, майже розсипчасті получились. М'ясо суховате, але не тверде, нормальне. Ну, таку гречку можна їсти. Ну, смак гречки, в принципі, не сильно відчувається. Все перебиває морква. Ну, але це смачно. Далі візьмемо харчі, гречка зі свининою та овочами. Ну, трохи, не знаю, ну, не дуже впевнений, що це пахне так гречка. Ну, тут немає гречаних пластівців, тут пише пропарена і висушена. Ну, вона така теж розварена. Дуже тут прям від гречки, ну, немає вигляду. Така як каша. Теж є морква.
Не такий виражений смак моркви, як в ЇDLO. Все-таки чути м'ясом, гречкою. М'ясо теж кусочки фаршу, вони такі трохи твердуваті. Ну, їсти можна. Наступною в нас буде каша гречана з м'ясом від James Cook. О, тут в натурі вона виглядає як гречка. Як зварена вдома, вона розсипчаста. Не знаю, чи буде видно на камеру. Вона прям розсипається. Окремо кусочки видно, окремі крупинки. На запах вона, напевно, найприємніша. Не чути, ну, мені чути нагадує м'ясо з холодцю. Тут гречка твердувата, вона не розварена, вона така, прям як вдома ти її звариш. По смаку вона не сильно нагадує гречку. М'яса я не відчуваю. Може, воно десь на дні, не знаю, зараз пошукаю. Ну, на вигляд і по консистенції в роті вона найбільше нагадує гречку. Але на смак, ну, не похоже. Ну, я не знаю, мені просто відчувається смак оцього чи м'яса, чи не м'яса. Та ні, не солона гречка, вона взагалі ніяка. Ну, тут пише сіль кухонна 1%. Ну, може їй бракує солі.
Ну вона така, це така гречка. Це такий сорт гречки ніякий, вона така є. Сама по собі.
Ну, вона не має такого смаку вираженого гречки. Я не знаю.
Ну, переходимо, напевно, до висновків. Найбільше мені сподобались оці дві гречки від ЇDLO і Харчів. Ну, серед них, напевно, ну, мені, напевно, здалося смачніше за рахунок овочів і цілих кусків м'яса, напевно, що все-таки ЇDLO. Далі Харчі. Потім, незважаючи на те, що тут гречка прям така розварена дуже, вона хоча б має віддалений смак гречки. Тут гречка на вигляд супер, типу, вона виглядає дуже класно. Але на смак, ну, чи вона не солона, чи це така гречка без смаку, не знаю. Тобто далі, напевно, на третьому місці буде Сто Пудів і останнє місце James Cook. Дякую за увагу, всім смачного, бувайте. Напевно, найбільше мені сподобало.
Ще раз повтори, переходимо до висновків.
Переходимо до висновків.